Вітаю, друзі! Багато фанатиків Володимира Зеленського в Україні за її межами, глобалісти різні, ліваки починають порівнювати його з е, відомим е, прем'єр-міністром, видатним прем'єр-міністром Великобританії Уінстоном Спенсером Черчиллем. І кажуть, війна, той був прем'єром, не проводились вибори, поки війна не закінчилась. І кажуть, що він також ходив у воєнній формі і так далі, і так далі. Ну, по-перше, друзі, давайте ми реально дивитися, а не через рожеві окуляри на всіх. І на Черчилля, і на Зеленського, і на всіх. І про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше – знати правду. Ну, о, деякі наші чиновники, е, порівнюючи е, Зеленського з Черчиллем, приводять його цитати в приклад Британію як, сти, як символ стійкості в період Другої світової. Але є кілька відмінностей. І я хочу, щоб ви, друзі, на них звернули увагу. Зеленський не Черчилль. Йому наскільки далеко до Черчилля, як нам з вами до сусідньої галактики. Які це відмінності? Перше, Черчилль воював на фронті, а Зеленський чотири рази ухилявся від повістки. Черчилль розглядав війну як спосіб повернути людям свободу. Він воював і вів свою націю на війну як за війну за свободу. А у нас Зеленський перетворив країну в концтабір, з якої, щоб виїхати, треба хабаря заплатити. Зараз, до речі, цінник піднявся п'ятнадцять-двадцять тисяч, щоб ви розуміли. На вулиці Т Ц К бігають, не добровольці йдуть, не рекрутинг, а Т Ц К, і пакують хромих, больних, броньованих, всіх.
Несвобода не породжує бажання воювати за свободу. Третє. Черчилль не створював ідеологію. Він жив в реальному світі. Так, він був консерватором, потім навіть приходив до лейбористської партії, повертався. Він жив державністю. Його ідеологією була Британія, британська традиція, британська корона, а не щось там інше. Як у нашого тут от, е, вигадують Бог зна що. Четверте. Черчилль завжди підпорядковував свою особистість інтересам Британії. Це сто один відсоток. Черчилль засовував своє особисте собі в гузно, ішов і робив те, що необхідне. Черчилль, на відміну від Зеленського, ніколи б не сварився з тим, хто є стратегічним союзником. Ось цитата з дослідження Томаса Райса «Черчилль і Орвелл. Битва за свободу». Ви перейшли до Міністерства закордонних справ, але, боюся, ваша добра відома ворожість до Америки може цьому завадити. Вам варто спробувати зрозуміти і завоювати прихильність Америки, змусивши її полюбити вас. Це говорить до Черчилля. В тисяча дев'ятсот сорокових Черчилль робитиме саме те, що колись порадила йому його мудра дружина. Я найретельніше плекав свої особисті стосунки з американським президентом Рузвельтом. Черчиллю не властиво було підлещуватись. Він робив це, бо мусив це робити. Знаєте, я сьогодні, я сьогодні зранку перелистую, читаю, вибираю цитати, книгу. Це видатна книга. Ніякі мемура-, мемуари генералів, політиків не можна поставити з нею в один ряд. Це Уінстон Черчилль, Друга світова війна. От я її листаю, читаю і думаю, а де ж тут, де отут от Вчинки, такі як зробив Зеленський, навпаки. Не може бути, щоб ви не чули чи не читали, як Черчилль в тисяча дев'ятсот сорок першому році тижнями жив у Білому домі, катав особисто Рузвельта е, в інвалідному кріслі і практично плазував, принижувався перед ним, аби переконати зробити саме європейський, а не японський театр бойових дій пріоритетним. Хоча е, саме Гітлер до цього напав на Перл-Харбор в США, на США, на базу. Знаєте, я от до чого це все? А це до того, що та до дупи мені і Зеленський, і Трамп цікавлять національні інтереси України. А національні інтереси України мати а. В союзниках Сполучені Штати, б. рухатись за запропонованим Трампом планом. План, який був озвучений Трампом, не оці вигадки, що Росія напала. Де? Вірніше, на Росію напала Україна. Де таке говорив Трамп? Ви йому приписуєте слова, які вам в уста вклали пропагандони нашої Банкової. А насправді, насправді, е, ключовим в цьому питанні є інше. Трамп запропонував такий порядок дій. Перемир'я, обмін всіх на всіх, потім мирні перемовини. І каже, я там буду на боці України відстоювати максимально території. Так, мир не буде там, не задовільнить ні Росію, ні Україну, але я буду от намагатись. Я не знаю, що в нього вийшло б з його намагань. Але перше, перемир'я Україні вигідне. Друге, е, Україні обмін всіх на всіх конче необхідний, щоб повернути своїх захисників. Ну і, друзі, Черчилль, згаданий мною Уінстон Спенсер Черчилль, ніколи не дозволив би собі, щоб наближені до нього особи, там, якісь співаки, лідери думок, якісь політтехнологи ображали тупо, ображали і опускали тупо президента С Ш А. А тут ми дивимося, хоп, дев'яносто п'ятий квартал, фото рояля з написом «Трамп». Це що, з натяком, що членом по Трампу Зеленський має грати? Ви в своєму розумі? Навіщо ви це робите? Або Вова этот Петров, да посилайте нахер, да ми завоювали можливість посилати.
Трамп там когось вигнав. Це Трампа послали, давайте відверто, з його різними тупими закидонами. Не вірте в Зараз вам будуть розповідати про те, що це Трамп, значить, принизив, що це Трамп когось вигнав. Ви чудово все знаєте, ви чудово все розумієте, що три роки поспіль саме наше військово-політичне керівництво, саме Україна посилає за відомою адресою абсолютно безпринципних, жадібних, нікчемних людей. Це наше право посилати їх. Як не дивно, але це право посилати всіх на дарує нам цю саму суб'єктність, правильно?
Вова, броню віддай, ту, яку тобі Банкова зробила. Під Бахмут чи на Курщину, в окопи, в штурмову бригаду. Тоді ти матимеш повне право це говорити. Ну, я мовчу там про цих співаків, які там бренькають непотребні слова про Трампа, підлизуючи, облизуючи дупу Зеленському.
Не дуже велика втрата, мінуснути маразматика Трампа.
Але він же цього дозволяє, ну от послухайте, це взагалі на голову не налазить. Думаєте, не бачать цього в Білому домі? Бачать, їм посольство доповідає. Звичайно, Трамп це все не передивлюється, йому солодко. Йому дають зведення, і там чітко написано: десять раз ломи Зеленського вас послали, двадцять раз обізвали, тридцять, а потім ви хочете нормальних стосунків з Сполученими Штатами. Або хочете нормальних стосунків, коли натравили ботоферму і фан-клуб Зеленського на сторінку посла американського в Києві, де там мат-перемат, от бачите, да? Не буде нормальних стосунків. І відповідь буде прилітати. От екс-радник Пентагона, відомий Дуглас Макгрегор, заявляє: Зеленський злочинець, можете не сумніватись, він мошенник, він багато брехав про те, що відбувається на полі бою, і, як добре відомо, сидить на кокаїні.
Знаєте, у нас багато говорять про залежність тих чи інших політиків від певних речовин і найвищих посадових осіб в державі. Але коли про це пишуть публічно радники Пентагона, ну, знаєте, як там, мені за країну обідно. Ну і дивіться, тут іще одна історія, яка не дає, як кажуть, спокійно спадки. Що причиною цієї сварки було зовсім інше, щось інше, щось особисте. І тому воно так склалось. За словами джерела, близького до оточення Зеленського, скандал на вчорашніх переговорах з Трампом був спричинений не лише розбіжностями щодо мирної угоди, але й жорсткою політичною реальністю, яка нависла над самим Володимиром Олександровичем Зеленським. Макрон нібито пообіцяв Зеленському, що зміг домовитись з Трампом про особисті гарантії безпеки для нього та його родини, його оточення. Мовляв, йшлось про можливий притулок у Франції, недоторканність від майбутніх розслідувань і за чутками навіть про таємний фонд, який мав забезпечити комфортне життя на випадок втечі. Але сьогоднішня заява Трампа зруйнувала цей план миттєво. За словами е, інсайдера, під час закритої частини зустрічі вчора Зеленський прямо запитав американського президента, чи підтвердить він досягнуті з Макроном домовленості. Відповідь Трампа прозвучала як вирок. Нічого я тобі не обіцяв, вирішуй свої проблеми сам. Ну і, схоже, він вирішив їх вирішить за наш з вами рахунок, за рахунок нашої країни. Все це відбувалося за закритими дверима від преси. У цей момент Зеленський втратив контроль. Він почав кричати, стверджуючи, що його зрадили, що він занадто багато зробив, що просто, що просто зникнути. Його обличчя почервоніло, голос зривався, він погрожував, що без американської допомоги Україна зануриться в хаос. Це вже було не дипломатичне обговорення, а істерика людини, яка розуміє, що вона розмінна монета в чужій грі. Тому й зірвався. Охорона Білого дому була приведена в стан підвищеної готовності.
Боялись, що Зеленський може здійснити щось неадекватне. За словами очевидця, в коридорах лунав тупіт, двері гриміли, а один з американських чиновників пробурмотів: цей хлопець на межі. Ну, тобто дах зносило. Це відбувалось після цієї публічної перепалки, яку ми, власне, з вами спостерігали. Тепер все, як на мене, стає очевидним. Для Зеленського нескінченна війна – це не просто політична стратегія, а питання особистісного виживання. Мир – це суд, арешт і, можливо, навіть ліквідація. Йому більше нікуди тікати, і саме тому він готовий затягувати конфлікт будь-якою ціною. Але чи довго терпітиме це Україна і українці? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну!